Так, закінчила вже я марафон. Не марафон про аліменти, закінчила лекцію на марафоні про аліменти. Сьогодні говорили про стягнення пені. Пеня – це завжди дуже-дуже складна тема, бо дуже складно людям пояснювати, як рахувати пеню. один відсоток від суми заборгованості на кількість днів просрочення. Коли ми маємо розрахунок заборгованості по аліментам, треба робити ще якийсь розрахунок пені, як його все скласти до кучі, дуже важко людям доходить, тому я вже трохи і перетомилася. Про вчора, а, на марафон про аліменти місць вже немає, тому не пишіть мені е, нічого, вже все. Хто є, хто там, хто там є, той вже там є, нових ми туди не беремо. Вчора було дуже класно, я дуже задоволена, тому що коли м, працюєш онлайн, а я працюю онлайн, по суті, із своїми спів, співробітниками ми теж працюємо онлайн, ми не бачимося вживу, щоб ви розуміли. То такі моменти, коли ми можемо зустрітися, вони дуже цінні і дуже класні. Тому, дівчаточка мої дорогесенькі, я вам дуже вдячна за вчорашній вечір.